В сьогоднішньому ефірі останнього, але ну, в нас ще буде багато класних ефірів і багато класних гостей, і ми дуже раді, насправді, що поет і перекладач Остап Сливинський встиг до нас якраз після свого виступу, дискусії чи презентації, зараз самі скажете, як правильно було це назвати, яку мав на книжковій країні, добіг фактично сюди до нашої точки для того, щоб із нами теж встигнути поділитися інформацією. Ми багато сьогодні говоримо про різну літературу і про літераторів, і про людей, дотичних до створення літератури, бо це ж не тільки безпосередньо там письменники і поети, а й ті, хто роблять все можливе, аби книжка та аби друковане слово, воно йшло до читача. От, розкажіть трошечки про те, і про що ви сьогодні говорили, і як минула, власне, ваша подія на книжковій країні. Для тих, хто ще, може, не встиг долучитися до цієї події, але ще має 2 дні для того, аби це зробити.
Привіт, насамперед. Дякую за запрошення. Я вперше в цьому прекрасному бусику. Тут дуже затишно.
Дякую.
І взагалі відчувається якась така, ніби як мандруємо кудись. І я дуже радий, що я тут, і що ми говорили сьогодні про переклади. Насправді ми говорили про переклад не звичайного автора, а автора, який, по суті, є першим букерівським лауреатом зі своєї країни. Це болгарський автор Георгій Ґосподінов. Про нього взагалі зараз багато говорять у світі, особливо в Європі. І говорять і дуже такі класні, вдячні речі, кажуть, що це дуже важливий, дуже сучасний, дуже злободенний, дуже актуальний роман. Але також є і багато ображених голосів, тому що він описав майбутнє кожної європейської нації там. І декому не сподобалось це майбутнє.
Угу.
Тобто можна сказати, що цей роман, який називається «Часосховище», це така політична антиутопія, трошки альтернативна історія, але насправді це роман про страх майбутнього, про те, яким токсичним може бути минуле, якщо його забагато.
Угу. Ого, звучить дуже цікаво, звучить так, що я би це хотів прочитати.
Треба, так. <laughs> Треба прочитати.
Так, а я, ви знаєте, підвисла на моменті, що ви кажете, його забагато, бо я очікувала почути, коли його замало. Бо ну, ми часто говоримо і в наших ефірах, і я не знаю, мені в приватних розмовах таке часто трапляється, що якби українці більше цікавилися, ну я зараз узагальнюю, не люблю узагальнення, але вже скажу, як скажеться.
більше цікавилися своєю історією і дивилися в минуле своє, та? То, по-перше, ну, часто би говорили, та це було вже, і бачили, на яких граблях ми вже стільки станцювали, що скільки ж можна повторювати. Ну, в першу чергу, в різних відносинах з Росією, і що Росія робила відносно України весь цей час. І от, знаєте, я думала, ви скажете зараз, ну, типу, коли минулого замало. А поясніть оце про коли минулого забагато.
Бо це не про нас. Це не про нас.
Так.
Ми там є в цьому романі, але ми, українське суспільство, ми там такі незримо присутні.
Угу.
Угу.
Але, наприклад, Росія, про яку ви згадали, там росіяни, вони там, ми там відчитуємо їх практично в кожному рядку. Тому що і сам Георгій Господінов, він написав цей роман ще до початку повномасштабної війни. Він писав його в час локдауну, в час ковіду, 20-й рік.
Угу.
І він не міг знати, що точно відбудеться. Але він якоюсь мірою передбачив те, що, ну, взагалі кажуть, що поет, там письменники часто щось передчувають.
Передчував? Так.
Він не боїться писати про свої передчуття різні. Так? І цей роман, який виріс з такого передчуття. А що це за передчуття було? Це передчуття війни минулого проти майбутнього. І він у одному зі своїх інтерв'ю недавніх, уже цьогорічних 24-го року, він після того, як вийшов український переклад цього роману, він дав інтерв'ю Deutsche Welle, і його запитали про український переклад. Він сказав, що це для нього дуже важлива символічна подія, що вийшов український переклад, він його дуже чекав. Він вважає, що дуже важливо, щоб українські читачі прочитали цей роман, тому що в Україні зараз точиться війна між минулим і майбутнім.
Угу.
Ну, і минуле – це от Росія.
Росія це країна, яка воює за минуле, яка насправді не має ідеї майбутнього, вона не має ідеї свого майбутнього.
Та, вона вкорінена в те минуле настільки ментально. Та.
Єдине її майбутнє уже сталося.
Угу.
А Україна,
Ну так, вони постійно хочуть щось повернути. Радянський Союз повернути, російську велич і імперію повернути, та?
так. При тому, що це минуле дуже часто придумане. Не те, яке насправді мало місце, тому що вони ж насправді не хочуть знати. Вони не хочуть знати правди про сталінські репресії, про табори, вони не хочуть знати правди про Голодомор. Нічого, вони не хочуть знати правди про своє минуле. І вони ліплять таке минуле, в якому їм зручно було би жити далі. Так?
Угу.
Але воно не має нічого спільного зі справжнім минулим. І ось в такому минулому неможливо, в такому якомусь вигаданому, скомпонованому, фальшивому минулому жити неможливо, тим більше. А Україна – це, багато хто про це говорить, і Георгій Господінов теж про це говорить.
Що Україна – це найбільш футуристична країна зараз у Європі, в всякому разі, яка дійсно живе футуристично в тому сенсі, що ми думаємо про майбутнє.
Угу.
Можливо, ми боїмося його прописувати в деталях, так? Тому що, ну, в нас є така якась штука, забобон, невизначеність, та?
Та що це невизначеність весь час?
Ми боїмося щось вректи, що ми там, ми зараз ніби з одного боку ми говоримо про там потреба, так, треба думати про те, як ми будемо відбудовувати міста, як ми будемо відбудовувати нашу інфраструктуру, які ми будемо реформи робити.
Та...
Але з другого боку ми щось відчуваємо, що якщо ми занадто детально це все пропишемо, це все не відбудеться.
Угу.
А ми є такі трошки забобонні. <laughs>
Це знаєте, є на простіших побутових прикладах ця штука.
Та, є таке.
Наприклад, дуже багато людей, я знаю, бояться писати заповіт або писати заяву на донорство органів посмертне.
Угу.
Ага.
Типу, коли цю тему піднімаєш, кажеш, що це ж важливо насправді, ти ж можеш врятувати чиєсь життя, ну ти ж рано чи пізно можеш так чи інакше померти. Це, типу, природньо. Ну, можна і не природньо, на жаль, ми в Україні з цим стикаємося, бо з сусідами нам сильно не повезло. Але коли ти починаєш, ну, оцю серйозну розмову про те, що ну, можна зробити отакі важливі речі, і так ти подбаєш про своїх близьких, ну, коли напишеш заповіт, то люди кажуть, ну, щоб не наврочити, ну, типа, як це так? Як тільки я це напишу, зі мною обов'язково щось станеться.
Так.
От боїмося трошечки оцього, так?
Так. Ми, тобто це з одного боку, так? Ми ніби от не будуємо зараз якихось стратегій, тому що нам потрібно перемогти, так? Нам потрібно ось закінчити цей весь сюжет, в якому ми перебуваємо зараз.
Угу.
І тоді вже ми будемо прописувати наступний сюжет. Це правильно. Але з другого боку, і це теж очевидно, і це розуміє і той самий Господінов, і багато хто, що ми, як мало хто, а можливо, як ніхто зараз у Європі, віримо в майбутнє. Ми віримо в те, що воно буде, і воно буде, очевидно, кращим, ніж те, що ми маємо зараз.
Угу.
Бо ми боремося зараз.
Угу.
Якби ми в нього не вірили, нас не було б мотивації боротися. А Господінов показує в цьому романі європейські нації, які втратили віру в майбутнє. І тому вони вибирають жити в минулому.
Угу.
Чи можемо, ну, можливо, це буде трошечки спойлером, але сказати, до чого, ну, цей конфлікт між ну, тим, що країна дивиться в майбутнє і країна застрягає в минулому, призводить от саме в цій книжці? Чи це буде прям розкриття всієї інтриги?
Я би міг сказати, що там нема такої розв'язки, якої ми би, можливо, чекали, але це теж буде спойлер якийсь.
Угу.
Я просто скажу, що цей роман, він ставить дуже складні, незручні запитання, страшенно незручні запитання багатьом європейцям. Це роман про такі, якби, бачите, ми часто зараз говоримо, от, часто, особливо зараз часто про німців це говоримо, так, що вони такі гіперобережні, вони насправді добре влаштувалися, так.
Угу.
Вони бояться взагалі думати про майбутнє, тому що там може бути щось таке, що буде страшне, воно буде від них вимагати якоїсь активності.
Виб'є цю стабільність. Угу.
Ось вони так краще, і краще я зараз нічого не буду робити, а ну ж все само собою якось влаштується, так, якось так. І ось він якраз демаскує цю позицію. Нічого само собою не влаштується. Якщо нічого не робити,
Або влаштується так, як ви би не хотіли, щоб воно, так?
я якраз хотів це сказати, якщо нічого не робити, то буде лише гірше. Так? Щоб було краще, або так, як зараз, потрібно бути активним.
Угу. У нас тут є питання від пана на ім'я Сергій Ж.
Здається, я знаю цього пана.
<laughs> Так, він просить запитати у вас, чи не здається вам, що ця війна показала, наскільки нам суголосна польська поезія ХХ століття і наскільки чужою є поезія російська того ж таки століття?
<laughs> Ну, насправді так. Мені взагалі здається, що в нас дуже слабо прочитана література Центральної Європи. Та ми настільки були зафокусовані на літературі і культурі Великого і Могучого, що в нас настільки багато операційної пам'яті в голові цим забили, що ми слабо читали і досі слабо читаємо польську,
Угу.
Чеську, словацьку, угорську.
чеську, так, словацьку, угорську, болгарську, македонську, хорватську і інші літератури, і літератури балтійських країн, наприклад. Так, що ми знаємо там з литовської, латвійської.
Так. А досвід же в них, ну, типу, взаємодії в поганому сенсі з Росією схожий і на нас, вони нас розуміють.
Так, досвід схожий. Вони нас розуміють, і в них можна прочитати багато чого такого, і що не просто до нас промовить, бо ми щось суголосне будемо відчувати до того, що переживали вони. Так? Ну, всі знаємо, що пережила Чехословаччина в 38-му році, анексія Судетів, і Захід пальцем об палець не вдарив, щоб щось зробити якось на тому етапі, ще можна було це зробити, стримати Гітлера від подальшого.
Угу.
Ви вірили, він далі не піде.
Ми це тепер теж пережили.
Чи він далі не піде, так?
<laughs> Так.
Він зжер ці Судети.
Отут і зупиниться, та.
І коли він уже напав на Польщу, коли відбулося Вестерплатте, 1 вересня 39-го року, всі такі, блін, а ми думали, що цього не станеться. Так?
А потім, ну, воно все ще поперло далі, а вони все ще дивувалися, як політика умиротворення агресора не робить на агресора.
Тобто, так. Так.
Та.
І в чеській і словацькій літературі це ж все відрефлексовано. Тобто нам просто достатньо, нам потрібно це читати. І ми багато чого не просто впізнаємо, а ми, можливо, навіть якісь важливі поради, може і рецепти можемо там знайти.
Угу.
От ви знаєте, ви коли сказали, що в нас оцей весь пласт європейської, ну близької до нас європейської літератури витіснила російська, я згадала свою викладачку в школі зарубіжної літератури. В неї зарубіжна література було дорівнює російська. Тобто ми читали, ну, 90% авторів це були російські автори. І зараз, ну, я намагаюся цю прогалину якось заповнювати, наскільки вистачає там часу, можливості, десь собі список якийсь складаю. Я розумію, скільки ж ми втратили від того, що оцих наших найближчих сусідів Не читали і про них більше не дізнавалися. Що ми знаємо про угорський, румунський або там польський кінематограф, поезію, художників? Зато багато знаємо про Росію. От мені здається, дуже важливо зараз оцей фокус нарешті. Нарешті ми маємо змогу змінити, повернути на 180 градусів і подивитися, а там скарбів вже ж повно. Може, якийсь список попробуємо скласти, з чого починати?
Дуже довгий би був список, але я піду іншим шляхом. Я, напевно, не буду зараз називати якихось конкретних авторів, тому що це, зрештою, таке досить смакове.
Угу.
І тут кожен знайде точно для себе в цих літературах когось, хто викличе вау-ефект. Когось, хоча б одного, двох авторів чи авторок, які дуже зайдуть.
Угу.
Просто ми їх погано знаємо. Я піду таким шляхом, що я просто пораджу, наприклад, стежити за певними видавництвами. Так? Видавництво «Темпора», яке вже багато років видає літераторів, письменників Центральної Східної Європи. В них така ціла серія була «Сучасна проза». Вони переважно, там видавали і німецькомовних авторів, англомовних там, здається, не було. <laughs> Це якийсь надто мейнстрім-мейнстрім. Але там було багато, власне, чехів, словаків. Перший роман Господінова там вийшов, природний роман.
Угу.
Там було багато балканців, Ненад Величкович, Міленко Єргович там виходили в цій серії. Тобто це видавництво «Темпор», і це не тільки fiction, але і нон-фікшн дуже цікавий, репортажна література з Центрально-Східної Європи. І друге видавництво, яке би я зараз порадив, це видавництво 21. Видавництво 21 і імпринт видавництва «Чорні вівці» Адалт, серія. Це якраз видавці «Часосховища». І там можна дуже цікавих авторів знайти з цього регіону. І також, до речі, єврейських авторів.
Тобто видавці вже за нас цю роботу такий відбір зробили попередній. Я маю на увазі за нас, читачів.
Це процес.
Та?
Так, це процес, який триває, і просто варто дивитися на те, що вони роблять. Вони дуже цікавих авторів відкривають для українських читачів.
Я от ви згадали про те, що це і нонфікшн література, одразу згадала про те, що польські репортажі, репортажистика, точніше, перепрошую, свого часу мене от дуже зачепила, і от зараз, починаючи з 22-го року, воно якось інакше зовсім читається, і згадується мені книжка «Ти наче камінь їла» про, от, ну, це ж про Балкани.
«Ти наче камінь їла» – це репортаж, який написав польський репортер Войцех Тохман уже після того, як закінчилася війна в Боснії і Герцеговині.
Та.
Вона закінчилась в 95-му році. Він поїхав туди, і він брав участь, ну, він Спостерігав за ексгумацією.
Так, ну це ж якраз от розслідування цих всіх військових злочинів, які там відбулися.
Так, ексгумацією тіл жертв цього геноциду, який влаштували сербські війська у Боснії і Герцеговині.
Так.
Він це все описує.
Так.
Ну, ми, на жаль, багато чого там пізнаємо, насправді. Нам відразу і Буча, Ізюм, і це все у нас перед очима стоїть. І ми розуміємо, наскільки немає нічого нового під сонцем. І те, про що вже після Другої світової війни людство було впевнено, що це вже точно ніколи не повториться. Тому що, ну як...
А виходить, що ми ці уроки історії як? Не вивчили?
Воно не те, що повторюється, воно періодично повторюється. Тобто минає там 30 років минуло від часу Другої світової війни і трапився геноцид на Балканах. Знов нас минають наступні 30 плюс років, і ми маємо геноцид українців росіянами.
Українці.
Тобто з періодичністю в кілька десять років повторюється той кошмар. Тобто людство взагалі не вчиться на ніяких помилках.
Так, давайте спробуємо побути наприкінці цього ефіру оптимістами, бо зараз
Оптиміста, це чимось хороше закінчити.
вийшло трошечки песимістично.
Угу.
Оптимістами, знаєте, в якому ключі? Ну, я би спробувала. Ми починали з рекомендації книжки, де, власне, утверджують, що країна, яка тримається за минуле і не хоче бачити майбутнє, приречена програти. Так, і все-таки Україна як країна, яка зовсім інакше поводиться і спрямована в майбутнє. Можливо, вам відомі ще автори, які зараз цю тему досліджують, або якісь книжки, де можна от натхнення чи схожі історії, ну, типу, для себе знайти і ними надихатись.
Угу. Ну, я, певно, як такий амбасадор трохи Центрально-Східної Європи, ну, бо, типу, англомовних авторів і так є кому рекламувати, я трошки з цього регіону когось порекламую. Я би порекламував дуже Міленка Єрговича, який, він один з найкращих оповідачів взагалі в центрально, ну, цих літературах. Він це хорватсько-боснійський автор, який пережив, добре знає, війну на Балканах в 90-х роках.
Угу.
Він багато чого написав такого, що нам може знадобитися, так, що нам близьке. А ще одного автора, якого вже, здається, сьогодні навіть і згадував, це Ненад Величкович. Це коли ми переможемо і почнемо входити вже в поствоєнне життя, а воно буде ох, яке непросте, і ох, які всякі будуть тут відбуватися штуки з різним західним фінансуванням і всяким таким іншим, і будуть всякі приїжджати різні типи не дуже чисті на руку, і всяке таке буде відбуватися.
А воно буде ох, яке непросте.
Він це все вже написав теж. Роман «Сагіб», Сагіб імпресії з депресії. Це роман, який, здається, <laughs> нам може, на жаль, знадобитися після перемоги. Але це класно, це веселий роман. Це не такий страшний, песимістично чорний.
Я, ви знаєте, сама скористаюся тією порадою, яку Діма нагадував нашим слухачам і глядачам, і відмотаю собі цей списочок, напишу, бо, ну, мені здається, ми все-таки таку трошечки просвітницьку місію сьогодні виконали і класний список літератури зробили, за що вам величезна подяка.
І я дякую за запрошення і за цікаву розмову.